Партнер показу торговельна марка ММСІС.
Відкриття торгових кордонів не загрожує Україні масовим напливом євротоварів. За підрахунками фахівців клубу аграрного бізнесу, щорічно ми експортуємо продовольства на 8 мільярдів доларів. З них 11% – це частка Європейського Союзу. Зі створенням зони вільної торгівлі імпорт європейських товарів зросте максимум ще на 3%.
Виробники товарів, вони розуміють, що ринок, на який вони виходять, має бути стабільним для того, щоб вони в майбутньому не понесли витрати. І зараз наразі в Україні складається така ситуація, що виход на ринок не є настільки перспективним, як він міг бути раніше. Звичайно, кількість іноземних товарів європейських вона збільшиться на ринку. В першу чергу це будуть товари, які виробляються в Європейському Союзі за більш конкурентними цінами, кращої якості, тобто ті, які будуть конкурентними на українському ринку.
Крім того, за словами економістів, український торговельний режим і так досить лібералізований. З 2008 року наша держава стала членом СОТ, що передбачає повне скасування або зниження імпортних мит.
Ключова ідея угоди все ж таки не стільки скасування імпортних мит, скільки гармонізація українського законодавства з європейським законодавством. В чому там є кілька статей, де прямо сказано про те, що Україна бере на себе зобов'язання гармонізувати не тільки базове законодавство, але й по окремим галузям наше майбутнє законодавство з законодавством Європейського Союзу.
Тож підписання угоди стимулюватиме українських виробників якнайшвидше модернізувати власні підприємства. Аби виграти конкуренцію, їм потрібно буде розширювати асортимент та підвищувати якість, перш за все м'ясних і молочних продуктів, адже 66% українського молока не відповідає стандартам Євросоюзу.
Для українського споживача буде можливість вибору. Український споживач може вибирати продукцію як європейську, дорогу, але знову ж таки згідно європейських стандартів, або українську, яка буде суттєво дешевшою. Українські, значить, споживачі знову ж матимуть змогу за великим рахунком просто-напросто насолоджуватися переходом українських товаровиробників на нові стандарти.
При цьому розраховувати на дешевий імпорт не варто, підкреслюють виробники. Через девальвацію гривні будь-яка продукція з Європи буде значно дорожчою за українську.